З цими іменами за кордоном ви можете втрапити в халепу. В Україні ім'я Настя надзвичайно популярне, а от носії англійської мови чують "nasty", що означає "неприємний чи відразливий". Повна версія імені Анастасія у них взагалі викликає асоціацію з анестезією. Носії корейської мови дивуються з імені Катя, бо чують "га-тя", тобто "фальшивка". А от в Японії краще не казати Свєта, бо воно співзвучне з їхнім субета, жінками низького статусу. Так само неоднозначно сприймається у Польщі Таня, що звучить як "tanio", дешево. А для сербів і хорватів ім'я Люда взагалі означає "божевільна та дурепа". Проте найбільше приколів з українськими іменами в Італії. Іра у них це гнів або злість. Галина в Італії та Іспанії однаково означає "курка". А Поліна для італійців звучить дивно у двох варіантах. Якщо pallina, то м'ячик, а pollina – курячий послід. В Іспанії ж ім'я Поліна взагалі означає осел. А ще будьте обережні, коли кажете Лариса, бо в Італії це бійка Ларіса. Ніхто битись з вами не буде, але можуть виникнути курйози.